До Всесвітнього дня телебачення, який ми будемо святкувати 20 листопада, Терен підготував серію матеріалів про внутрішню кухню тернопільських регіональних каналів. Отож, чим живе ТТБ та хто працює для вас за кадром? Далі у сюжеті. Провідним мовником ефірного телепростору Тернопілля є Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія. Сьогодні вона переживає часи реформації та вже носить назву «Філія Національної телекомпанії України Тернопільська регіональна дирекція». Включає в себе Державне проводове радіо, обласне державне телебачення та молодіжне радіо «Лад». Свій початок телерадіокомпанія веде з часу заснування у березні 1940 році обласного радіо. Обласне телебачення діє з квітня 92-го, а молодіжна радіостанція «Лад» з серпня 1997 року. Сьогодні це сучасна компанія з обсягом телевізійного замовлення на окремому каналі. В ефірі тематичне розмаїття програм, включаючи інформаційні, публіцистичні, культурологічні, дитячі, спортивні і розважальні. Мовлення розраховане на різні вікові категорії. Цифрова апаратура, професійні, висококваліфіковані кадри забезпечують, окрім 100% виконання держзамовлення, виробництво і трансляцію рекламного продукту. Структура телерадіокомпанії складається із адміністрації, творчого об'єднання програм радіо, творчого об'єднання програм телебачення, цеху радіо та телебачення, групи енергетиків та спецосвітлення та господарської транспортної групи. За кадром ТТБ працює понад 100 працівників, час трансляції якого розпочинається з 8 ранку і до 23 години вечора. Працівник телебачення – професія чи покликання, відповідає директор творчо-виробничого телепрограм філії, заслужений журналіст України Михальська Лариса Романівна.
Невисокі зарплати, і для того, щоб заробляти гроші, думаю, не варто йти на телебачення. Є багато таких прибутковіших професій, <laughs> де можна заробляти гроші. А телебачення – це все-таки покликання, тому що треба любити цю роботу і принаймні мати до неї задатки певні, тому що не кожна людина може прийти і працювати на телебаченні. Колись було центральне телебачення, могло бути, якісь певні там темники приходити. Зараз це абсолютно цього нема. Журналісти вільні вибору теми, вільні вибору подачі теми. Ну, в рамках, звичайно, того інформаційного поля, тої програми, в якій ми працюємо. І щоб десь якийсь був тиск, чи там з Києва, скажімо, чи з боку вищого керівництва, то такого нема. Ми можемо сказати, що ми навіть вільне незалежне телебачення. От в такому плані зараз люди відчули, що да, зараз стало легше.
Робити те, що любити, та навпаки. Режисери, сценаристи, оператори, монтажери, журналісти та ведучі з радістю долучаються до привітань Всесвітнього дня телебачення.
Я вважаю, що телебачення – це найкраща професія у світі. І хочу сьогодні привітати усіх людей, причетних до телебачення, і наших глядачів, адже ми працюємо для глядача. Ми вас любимо, ми працюємо для вас і раді кожній зустрічі з вами. Отож, з святом, друзі!